Вітаємо! Це серія подкастів Центру професійної освіти та навчання у виклики сьогодення та нові можливості. Як опанування професій допомагає відповідати на потреби часу. Присвячена Тижню освіти дорослих. Сьогодні ми знаходимося в унікальній локації в одній із філій мережі магазинів «Буль Буль» за адресою вулиці Ярослава Мудрого, вісімдесят п'ять.
Пані Ольго, сьогодні про сантехніку. Що важливо знати кожному вдома? Як швидко реагувати на побутові проблеми і що нового з'явилось в інструментах і технологіях?
З нами сьогодні Олег Іванович Злобенець, керівник сантехнічної групи «Оперативний сантехнік».
Добрий день.
Вітаю. Почнемо з загальної картини, а далі підемо до практики. Отже, пане Олег, як коротко ви поясните роль сантехніки у щоденному житті дому? Чому невидимі системи так сильно визначають наш комфорт?
Ну, на мій погляд, дуже коротко не, не вийде, тому що самі сантехнічні мережі виникли, мабуть, за часів Древнього Риму, і е, вся ця сфера розвивається вже з тих часів. І на сьогодні е, ми користуємося е, дуже сучасними, дуже е, технологічними системами водопостачання, каналізації, е, опалення. Е, Все це потребує уваги кваліфікованих майстрів. Тому е, сучасний сантехнік, на мій погляд, це людина
Досвідчена.
досвідчена, професійно навчена, котра користується в своїй роботі інженерними знаннями і сучасним інструментом, мабуть, так.
Угу.
От скажіть, будь ласка, яка найпоширеніша омана про сантехніку серед домовласників? І поділіться, будь ласка, ну, двома-трьома ось такими фактами, кейсами, які найбільше дивують людей.
Ну, мабуть, на мій погляд, люди дивуються з декількох причин. Одна з таких, що якщо мережі сантехніки колись зроблені, то вони повинні якось самостійно працювати і бажано вічно, без доторкання до людини. Тому, але ж це, звісно, не виходить так, як хотілося б, тому е, Коли виникає якась несправність, всі ми кличемо на допомогу майстра. І на зараз, на зараз я так гадаю, що коли сучасний майстер приходить до, за викликом на допомогу, то це завжди приємно дивує, тому що ми бачимо перед собою людину кваліфіковану, людину е, досвідчену, людину, котра е, в своїй роботі користується е, професійними навичками і за плечима якої інженерні знання.
Ось мене особисто це не дивує, а я вдячна, просто вдячна цим людям, коли вони взагалі з'являються тоді, коли мені потрібно. Це так.
Дійсно, це сантехнік — це одна з тих професій, яку, яку, з якою не хочеться зустрічатись, доки в тебе кран не зірве, і ти в паніці не починаєш <laughs> набирати всіх знайомих і чекати цю людину.
І улюблена думка, воно працювало завжди, і в моїх батьків, і воно і в мене повинно працювати.
Дійсно. Добре. Від загальної картини до типових побутових задач, з якими стикається майже кожен.
Ось дивіться, багатьом знайома історія. Вода то гаряча, то холодна. З чого почати діагностику у приватному будинку чи в квартирі?
Ну, на мій погляд, причин декілька, декілька. І це залежить, про яку систему ми, ну, в даному випадку розмовляємо. Якщо це частний індивідуальний будинок, то це, скоріш за все, котел. Якщо це квартира, то, можливо, це електричний водонагрівач. Тому нестабільна гаряча вода в тому чи в другому випадку, де десь декілька різниця перелік причин, які на це впливають. Ну, давайте, може, можливо,
З котла, мабуть, почнемо так, щоб було.
Да, да, про конкретно.
ну, якщо ми розмовляємо все ж таки про індивідуальний будинок, то, скоріш за все, це підготовкою гарячого водопостачання займається котел. Тому і причин може бути декілька. Одна з котрих це засмічений теплообмінник, можливо, нестабільна подача, тиск холодної води, можливо, Змішувачі треба передивитися. Тобто це перелік причин, котрі нуж-, треба
По кожній пройтися і перевірити.
окремо, звісно.
Угу. Ви кажете, засмічений котел, ви маєте на увазі накип, так, який е, збирається там? Чи це саме від тої поганої якості води, яка потрапляє холодна в нього?
Це є як і результатом роботи самих котлів з часом, ну, але більш за все на зараз сьогодення наше те, що якість води, звичайно, бажає бути кращою.
Угу.
Ну і є окремий вид сантехнічних, сантехнічна галузь – це водопідготовка. Тобто це дуже важливо.
Цікаво.
Водопідготовка, вона сама по собі продляє термін використання, термін придатності, експлуатації всіх приборів, на, на, починає від котла, водонагрівачів, самих мереж і закінчує змішувачами, кранами і так далі.
Експлуатація. Ну, але в певному сенсі ми не можемо зараз впливати, да, на якість води, тому що ні для кого не секрет, да, що зараз у нас якість води дійсно лишає бажати найкращого. І саме тому люди перейшли в багатьох випадках на воду, яку з бутлів і тому подібне, тому що її навіть використовувати для після кипячіння
Тобто там потрібні якісь фільтри стояти, да, для того, щоб е, якість води поліпшити подачі, да?
Так, це дуже велика тема, і саме прості фільтри – це фільтри грубої чистки, потім е, йдуть мембранні на основі обратного осмосу е, фільтра. Е, тобто потім там це тема е, окремого
для окремого відео.
Ну, прям, да. Ну, це, але це вже більш такі, знаєте, якби
підкасту, так.
Технічні знання більше.
професійні лайфхаки, які, про які потрібно думати е, користувачу, перш ніж щось ставити, правильно?
Угу.
Так, так.
А, і користуватися. А далі, будь ласка, про пакування. Ось пакування е, різьбових з'єднань. Коли доречні? Льон, паста, коли фумстрічка, а коли анаеробний герметик.
Е, дивіться, я вважаю, я вважаю, що ну, мій досвід вказує мені, що льон, пакля і герметик Уніпак на сьогоднішній момент зарекомендував себе дуже добре. Це роки праці і Практично е, любе різьбове з'єднання е, кваліфікований майстер вирішить е, за допомогою паклі і м, е, герметико-тіпової паклі. Але є е, і фум-лента, е, це також, це, м, я її використовував там більш в такому декоративному е, сенсі, м, біленька, красивенька. Е, так, так.
Косметична така річ.
Але вона, вона теж має місце бути, і кожен майстер вирішує для себе, е, як йому краще, ісходячи із діаметру е, різьбового з'єднання, місце знаходження цього з'єднання, е, використання, умов використання цих е, труб. Тобто причини, причин декілька, і кожен майстер використовує ці моменти в своїй праці е, по своєму досвіду, будемо говорити.
Я так розумію. І давайте поговоримо про швидку ліквідацію течії. От що можна зробити безпечно самостійно? Я була в такій ситуації, коли я винаймала квартиру, і в мене взагалі е, ось цей відсічний кран не працював, а я е, взагалі на це не звернула увагу, тож, будь ласка, звертайте увагу на такі речі. Е, і в мене трішечки зірвало, як то кажуть, кран. Я наївно думала, що я втримую е, два шланги разом, але там така течія, що, вибачте, я не змогла фізично це втримати, тому що е, просто зірвало, просто я залила своїх сусідів, вибачаюсь перед сусідями досі. Але все ж таки це факт. От що можна зробити дійсно е, безпечно і самостійно?
Е, Тільки, на мій погляд, тільки одне – перекрити відсічний кран на квартиру. Він повинен е, працювати.
Отже, пане Олег, щодо профілактики наших відсічних кранів взагалі, можете щось прокоментувати?
Е, так, звісно. Е, на зараз е, ті крани, котрі е, є, це в основному шарові крани. Тому для того, щоб вони м, функціонували, перекривали воду тоді, коли нам треба, е, треба хоча б, хоча б раз на три-чотири місяці е, перекривати, відкривати, е, тобто м, з такою періодичністю, для того, щоб е, цей кран був в належному, е, в робочому стані.
Не підвів нас в саме критичний момент.
І не підвів саме критичний момент, да.
Це треба запам'ятати.
І це стосується всіх кранів, і ті, які у нас перекривають воду на квартиру, на будинок, і навіть ті, які приєднані, наприклад, до пральних машин. Правильно?
Е, так, дійсно, в наших квартирах на зараз е, стоять крани і на водо, е, На бойлері, е, на бачок е, унітазу, на пральній машинці, де, дехто ставить і перед е, змішувачами на кухні, на, на тюльпані. Тобто кранів хватає, і вони повинні виконувати свої м, функції.
То знаходитись в належному стані.
Так, так.
Окрім того, що просто візуально треба перевіряти, ще виявляється, що треба його закрити, відкрити хоча б раз на півроку хоча б, да?
Раз е,
Ну, бажано, бажано
Частіше.
бажано частіше, да.
частіше, ну хоча б. Ну, давайте будемо дивитись правді у, у вічі, і коли...
Хоча б, да.
Поки воно не прорве, не дай Бог, ми взагалі його трогати не
Так, ми дійсно.
Ні, я тепер буду дійсно бігати і перевіряти.
будемо.
Після того, що сталося, буду постійно їх перевіряти.
Отже, ми торкнулись частих помилок і практичних порад. Тепер гляньмо, як сучасні інструменти роблять роботу швидшою і надійнішою. Отже, зараз з нами ще один експерт. Один з засновників мережі «Буль Буль» Темченко Олександр Володимирович.
Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Олександре, які сучасні інструменти найбільше підняли якість і швидкість сантехнічних робіт, виконання їх?
Е, Останній тренд – це зараз е, акумуляторне обладнання. Е, Всі е, ті інструменти, які живились е, від е, мережі, е, зараз вони випускаються також е, в варіантах з акумуляторним живленням. От, е, навіть такі е, енергонагружені м, інструменти, як е, паяльники, наприклад, е, поліпропіленові або перфоратори, е, теж мають акумулятори. От, і зараз, е, коли е, бувають е, іноді аварійні вимикання світла, от, все це дозволяє нам не, не зупинятись, працювати, е, ліквідувати якісь аварійні е, ситуації. Тобто е, час не гаємо, працюємо в будь-яких умовах. Е, І такий інструмент, він е, нам дозволяє е, взагалі економити е, час, е, тому що десь в підвалах чи на горищах е, е, проблемно знайти мережу м, електричну. От, е, ось таким інструментом можна працювати.
Можна потримати, так? Можна? Можна.
Так, по- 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 нажимайте. Працює, го- готов до роботи в будь-який момент.
До речі, новенький.
О, до речі, тут у нас ще і фоум-стрічка є, про яку ми балакали, так?
Так, так, да.
І це наш Юніпак, про який нам казав пан Олег.
Тобто це пакувальні е, наші.
Це все пакувальні матеріали.
А от скажіть, будь ласка, який із цих інструментів е, реально зекономив е, гроші і час для клієнта? Ну, от щось таке конкретне було на прикладі.
Ну, це постійно відбувається. Е,
Ну, можливо, давайте перефразуємо. Можливо, який інструмент must have для домашніх робіт?
Да-да.
Ну, наприклад, що по- по-любому повинно бути вдома.
Угу.
От вдома повинно бути два от таких е, ключа.
О, оце точно.
Газовий і розводний.
Це для жінки буде нормально?
І для чоловіка, і для жінки.
А можна я потримаю?
Якщо, я, я скажу так, якщо е, навіть жінка не, не зможе з ним е, справитись, прибіжить сусід і скаже, дай мені розводного ключа там, чи газового, і поможе там ту проблему.
Потримати можна, будь ласка?
Так, так, так.
Так, отже, ці два інструменти точно у вас повинні бути вдома.
Але тут на столі у нас ще, я так розумію, труборіз є, так? Чи як він правильно називається?
Так, це труборіз під е, труби поліпропіленові або поліетиленові, от, під різні діаметри труби.
Угу. Покажіть, будь ласка.
Ось, до речі, вона, так? Ця труба.
Ну, це, це велика труба сто
Ага.
Що в розрізі?
десятого діаметра. Да. Тут, тут вже окремо спеціальний треба, потребує інструментів спеціальних.
Це взагалі пані Ольга навіть і не втримає таке.
Серйозна, серйозна штука, важкенька.
Ну, важкенька така річ. Так.
Теж труборіз під сімдесят, шістдесят третю трубу, п'ятдесяту, сорокову. Там, де треба якісь, знаєте, вже зусилля
Тобто,
Угу.
прикладати, щоб...
тобто це must-have у нас для сантехніки, так?
Так, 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 так.
А це must-have для таких, як я.
Для дому.
Для мене це взагалі відкриття, що такий інструмент зараз вже працює на акумуляторах і за собою не треба тягнути цей шнур великий, довгий, так? А коли його можна взяти і вже працювати з ним скільки, ви кажете, часу?
Ну, наприклад, от саме цей паяльник, ми його недавно тестували, і працює він годину, бо має в комплекті два акумулятора. От, да, можна виконати багато дуже робіт.
За годину можна багато роботи встигнути зробити.
Тобто все джерело струму ось знаходиться тут.
Дякую. Пане Олександре, я думаю, що це було досить корисно для наших глядачів.
Ми знаходимося на базі оперативний сантехнік. Пане Олеже, знов-таки вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, ви практикуєте безтраншейну заміну комунікацій. Ось простими словами, просто розповідайте, в чому суть цієї технології і чим вона відрізняється від підходу розрити пні повністю?
Доброго дня, дякую за питання. Це агрегат, за допомогою якого, називається він тросовий руйнівник, за допомогою якого ми міняємо підземні каналізаційні випуски без розриття. Складається цей агрегат із силового блоку, гідравлічного, руйнівника, козловий кран. Тобто на сьогоднішній момент це передова технологія, яка дозволяє Зберегти як насадження, так і асфальтні покриття. Ну, в двох словах десь так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, пані Олена, а що з безпекою і дозволом? На що ми можемо звернути увагу наших замовників, щоб це було законно і безпечно?
Так, це дуже важливо, що ми маємо декларацію про відповідність, яка засвідчує, що даний апарат відповідає всім вимогам технічного регламенту безпеки машин.
І зараз ми з вами наочно е, подивимось, як виглядає в роботі дане обладнання. Зведемо все докупи. По-перше, профілактика і базові правила економлять нерви і гроші, так?
Саме так.
По-друге, правильне пакування і ущільнення – кінець більшості течі, так?
Теж згоден.
По-третє, сучасні інструменти та технології дають швидше і чистіше рішення, так?
Саме так.
А ще пам'ятаємо, складні випадки то до фахівця. А якщо ви хочете опанувати ці навички системно, приходьте в Центр професійної освіти і навчання. А якщо вам потрібен сучасний інструмент чи сантехнічне обладнання, ласкаво просимо в мережу “Буль Буль”.
А завтра домедична допомога. Покажемо перевірку свідомості і дихання, С Л Р, зупинки кровотечі та накладання джгута. Коротко і чітко.
Разом із медиками швидкої розберемо типові помилки і дамо прості алгоритми, які зможуть врятувати життя. Не пропустіть! Дякуємо, що були з нами. Пан Олександр, пан Олег.
Дякуємо. Хочеться побажати нашим глядачам, щоб ваша сантехніка вас ніколи не підводила.
Пишіть свої питання в коментарях. До зустрічі завтра і пам'ятайте, навчатися ніколи не пізно.
Навчатися ніколи не пізно.